Відтак, оглядаємо аналітику, оглядаємо публікації і разом робимо висновки, накладаючи ці висновки на карти бойових дій. Поїхали. Отже, сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України, а конкретно представник Міністерства оборони Олексій Громов повідомив, що армія Білорусі, а також росіяни проведуть навчання біля Житомирської, Волинської та Рівненської областей. Раптом хто забув, де у нас Білорусь, це північ, межує із північчю нашої держави. Звідти 24 лютого почалися наступи на нашу державу, наземні операції з боку ворога. Тож на підступах до Житомирської, Рівненської та Волинської областей білоруси спільно із рашистами вирішили провести навчання. За задумом, ці навчання мають відбуватися із 8 по 14 вересня, тобто стартануть вони вже за тиждень, і насправді до них потрібно бути дуже і дуже уважними. Чому? Тому що в ході цих навчань за задумом передбачається звільнення, відпрацьовування, так би мовити, звільнення частини втраченої території умовної країни. Не виключено, як сказав представник Генерального штабу, що під так званою втраченою країною потім можуть виявитися Житомирська, Волинська та Рівненська області. Тому все ще не виключається ймовірність наступу з боку Білорусі і долучення особового складу білоруської армії до війни в Україні, але поки що ця ймовірність ще доволі низька. Втім, друзі, нам потрібно бути пильними. Тим паче, що сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Служба безпеки України затримала агента Російської Федерації, який у Сумській області, на Сумщині збирав інформацію щодо наших сил оборони. Цей агент фотографував військові об'єкти, також місця розташування українських військовослужбовців. Далі він ці файли із прив'язкою до геолокації передавав своєму російському кураторові, використовуючи при цьому спеціальні канали зв'язку, і далі його планували начебто використовувати для диверсій російські спецслужбісти. Тому тут вдвічі потрібно бути уважнішими до того, що загроза на півночі нашої держави все ще існує, агентура працює, ДРГ працює.